4 квітня на нафтобазі "Біла Церква", що по вулиці Фастівська, проводили планові комплексні об'єктові тренування з питань цивільного захисту. Перед початком тренувань співробітникам нафтобази представники Державної служби надзвичайних ситуацій провели інструктаж.
Пам'ятаєте всі, що сталося у нас 8 червня Васильків. Там з основних причин такого розвитку пожежі було це пізнє повідомлення про пожежу. Затягнули повідомлення про пожежу, питались власними силами, в результаті чого ви бачили, що вийшло. Я думаю, на сьогоднішній день кожен з вас знає, що повинен робити, щоб не було паніки.
Відпрацьовували чотири надзвичайні події: пожежа автомобіля на території автоналивної естакади, виявлення вибухового пристрою або іншого підозрілого предмету, пожежа в приміщенні лабораторії та повітряну тривогу.
На прошлому році була поставлена система раннього оповіщення, яка зараз введена в експлуатацію. Є ж пожежна, автономна пожежна сигналізація, електрощитові обладнані автономними пожежними цими пожежогасінням у нас автономним, при, не дай Бог, якісь там пожежні щитові буде ці, воно автоматично порошковим там ідуть спрутами, воно гаситься. Відповідно, є у нас працює охоронна фірма, яка у нас заключений з нею договір, яка працює у нас цілодобово. Є відео, повністю територія, йде відеоспостереження, освітлення, щоб не було ніякі посторонні люди не були, не зайшли на територію без нагляду.
Метою подібних тренувань є відпрацювання практичних навичок та визначення готовності персоналу об'єкта до виникнення надзвичайних ситуацій. Наскільки працівники готові до таких ситуацій, прокоментував начальник Білоцерківського РВ Віктор Юрченко.
Сьогодні були проведені навчання на нафтобазі, було 4 відні, відпрацьовували дії персоналу в разі виникнення ситуації. З метою Налагодження співпраці з відповідними службами і колектив, щоб знав, що як діяти в умовах надзвичайної ситуації. На рахунок співпраці задоволений, на рахунок того, що чи база відповідає нормам пожежної безпеки, дуже багато зроблено в цьому напрямку керівництвом об'єкта, змонтовано багато систем. І на відміну від Васильківської нафтобази, тут є можливість загасити цю пожежу. Є зауваження невеличкі, ми укажемо керівництву нафтобази. В цілому спрацювали добре, на оцінку задовільно.